Ну що ж, ласкаво просимо на канал Кава з Емпатами. Я дуже рада, що ви тут. І сьогодні ми продовжимо говорити про те, як і чому ми плутаємо інтенсивність та відторгнення з любов'ю. Це частина друга. Отже, давайте трохи поговоримо про чоловіків, тому що ми живемо в час, коли багато чоловіків з'являються на різних платформах, впевнено заявляючи, що жінки, які не хочуть дітей або які не хочуть заміж, егоїстичні, ніби ця думка є якимось моральним откровенням, а не переробленою точкою зору. Чесно кажучи, мені байдуже, чи вважають вони жінок егоїстичними, особливо коли це звинувачення виходить від чоловіків, які виросли в системі, яка нормалізувала егоїзм як лідерство, владу та домінування. І це не наратив «я ненавиджу чоловіків» і ніколи ним не був. Йдеться про патріархальну соціалізацію та про те, настільки глибоко воно спотворює те, як люди думають про кохання, жертву та обов'язок. Насправді, коли вони називають жінок егоїстичними, вони намагаються присоромити жінок, щоб жінки погодилися. І для цього вони використовують одне питання, яке ставить майже кожну жінку в такий собі тупік. Хто ж подбає про тебе, коли ти постарієш? І коли ви чуєте це, уважно слухайте, бо це розкриває переконання, що діти існують як план на пенсію. То хто ж тут насправді егоїст? Приводити у світ цілісну людську істоту, виховувати її з невисловленим очікуванням, що вона повинна піклуватися про вас у старості, і формулювати це очікування як любов. Це не безкорисливість, це транзакційна і навіть не особливо ефективна транзакція. Протягом поколінь люди очікували такого результату, водночас не ставлячись до дітей з гідністю чи повагою, навчаючи їх натомість, що любов – це те, що можна заслужити, терплячи жорстоке поводження. Це частково пояснює, як люди залишаються в пастці того, що я називаю нарцисичною сімейною системою, яка функціонує радше як культ, ніж сім'я. Тому що ви не можете залишатися у ній поневоленими, якщо визнаєте свою цінність або починаєте почуватися достатньо хорошими, якими ви є. У той момент, коли хтось усвідомлює, що заслуговує на краще, зв'язки починають руйнуватися. І саме тому так багато людей зараз залишають ці сімейні, я б сказала, патріархальні структури.
Самоповага починається, коли ви починаєте визнавати, що те, через що ви пройшли, було ненормальним і неприйнятним. І як тільки з'являється самоповага, толерантність до насильства зникає. Той, хто справді любить себе, не женеться за любов'ю, не благає бути обраним і не ігнорує власні інстинкти, щоб задовольнити чужий комфорт. Той, хто довіряє собі, погоджується з тим, що відчуває, а не з тим, що йому сказали відчувати, думати чи приймати. Нас ніколи не вчили довіряти власному голосу. Натомість нас навчили дотримуватися релігійних доктрин, духовних стереотипів та культурних сценаріїв про ідеальну жінку, які сьогодні знову з'являються в сучасній упаковці як фантазії про принцес, міфи про чоловіче лідерство та ідея про те, що жінкам потрібні чоловіки, щоб ними керувати і кудись цих жінок вести. Але питання в тому, куди саме вони хочуть вести цих жінок. Чоловіки не народжуються лідерами. Чоловіків навчають дотримуватись правил. Лідери не люблять правил, лідери їх створюють. Насправді багато жінок романтизують те, що чоловік ставиться до них як до дитини, контролює їхні фінанси, рішення та автономію під приводом лідерства. Жінці, яка має напрямок у своєму житті, яка взаємопов'язана зі своїм внутрішнім компасом, не потрібен хтось, хто кудись її вів. Це не означає, що вона не хоче партнерства, товариства чи спільного життя, але це означає, що вона не передає кермо свого існування комусь іншому. Жіноче самовираження ніколи не мало означати пасивність, підпорядкування чи зведення до декоративної ролі, де цінність вимірюється жертвою, слухняністю чи репродуктивною діяльністю. Причина, чому так багато жінок романтизують домашню працю та самознищення, полягає не в тому, що ці речі за своєю суттю є доброчесними, а в тому, що багато хто не пам'ятає, що означало бути примусово до цього прив'язаним. Вибір – це привілей, і багато людей не усвідомлюють його як такого. Купівля хліба морально не гірша, ніж випікання його з нуля вдома. Проте жінок навчають отримувати цінність від того, щоб вони робили саме ті речі, які жінки до них були змушені робити, щоб вижити. Виховання незліченної кількості дітей, виконання нескінченної праці, прибирання, приготування їжі, робота, терпіння та мовчання не були естетикою життя, це були вимоги виживання. Деякі жінки справді отримують задоволення від домашньої роботи, і це цілком нормально. Але коли поряд із надмірним навантаженням з'являється виснаження, образа й насильство, стає майже неможливо відрізнити щире бажання від нав'язаного звикання та обумовленості. У таких середовищах любов стає умовною, контроль маскується під турботу, а стратегії виживання, такі як підлещування та догодження людям, замінюють справжню ідентичність. Що таке межі, не вчать? А коли жінки нарешті намагаються їх встановити, жінок за це карають, називаючи їх складними, холодними, егоїстичними або невдячними, що посилює страх бути неприязними більше, ніж бути скривдженими. І саме так формується емоційна амнезія. Помітні тривожні сигнали одразу ж замінюються на «так, але, ну, розумієш, все ж не так однозначно». Здорове кохання стає невідрізним від звичного хаосу, особливо коли в дитинстві людину навчили, що кохання завжди супроводжується нестабільністю, замкнутістю та непослідовністю. Сором настільки глибоко засвоюється, що для його забезпечення більше не потрібен зовнішній авторитет, тому що жінки починають контролювати себе, своє тіло, своє старіння, свої потреби, свої помилки та свої бажання через очі патріархату. Схвалення стає залежністю, інтуїція замовкає, а зцілення відкладається на користь пошуку партнера, ніби стосунки можуть залікувати рани, яких вони не завдали. Реальність така, що багато жінок залишають дитинство з приглушеним голосом, фрагментарним відчуттям себе, внутрішньою порожнечею та відсутності моделі зрілого здорового кохання. Вони стають гіперчутливими до емоцій інших, бояться бути поміченими, обтяжені внутрішнім критиком, який є не що інше, як відлуння батьківського, релігійного та культурного гноблення, що діє зсередини. Зцілення вимагає подивитися не лише на минуле, але й на сьогодення, на поточні стосунки, на те, що зараз терплять. Одне з найважливіших питань, яке жінка може поставити собі, це те, яку пораду вона б дала доньці своїй. Якби ця донька описала те саме ставлення, яке вона сама зазнає. Чи сказала б вона їй залишатися, бути терплячою, зрозуміти, терпіти?
Але страх бути самотньою тримає багатьох жінок у пастці, особливо в культурі, яка трактує жіноче старіння як закінчення терміну здатності, а чоловіче як покращення. І ця іронія болісна. Жінки стають мудрішими, яснішими, більш обґрунтованими та більш самосвідомими, проте їм кажуть, що вони втрачають цінність, бо старіють. Ця штучно створена наполегливість переконує багатьох залишатися у стосунках, де панує насильство, а не стикатися з самотністю, що виявляє не страх самотності, а глибоке уникнення себе. Трагедія полягає в тому, що свобода сприймається як втрата. Жінок вчать, що найгірше, що може статися, це незалежність, тоді як насильство нормалізується як щось, чим потрібно краще керувати. Відповідальність не покладається на інших. Комунікація надмірно контролюється, і жінки стають відповідальними за те, що змушують небезпечних людей почуватися в безпеці, тим самим увічнюючи свою власну віктимізацію. Існує важлива різниця між розумінням тому, що було в дитинстві, та виправданням теперішньої шкоди. Дитинство пояснює, чому моделі здаються знайомими, але доросле життя надає вибір. Сьогодні жінки мають варіанти, які були немислимими для поколінь до них. І шанування цієї спадщини означає відмову нормалізувати жорстке поводження лише тому, що воно нагадує дім. Зцілення означає відійти та чесно спостерігати за моделями поведінки та стати матір'ю та лідером, яких у вас ніколи не було, повернути собі самолідерство та знову покласти руки на кермо свого життя. З цього місця вибір починає змінюватись не від страху, а від ясності. Ти вже не та безпорадна дитина, ти доросла жінка з власною волею, можливостями та відповідальністю перед собою. Використовуй те, що маєш, розвивай те, що було занедбано, перевиховуй себе. Усвідом правду про те, що сталося, і дозволь правді про те, що відбувається зараз, змінити твоє життя, навіть якщо це означає втрату когось, від кого ти відчайдушно прагнула схвалення. Бо коли потреба в схваленні зникає, гонитва за любов'ю, яка відображає старі рани, більше не має сенсу. І на цьому ця розмова сьогодні закінчується. Не осудом, а запрошенням обрати свободу замість знайомого, правду замість фантазій та самоповагу замість виживання.